Тепер давайте розберемося з тим, які інструменти нам потрібні. На перший погляд здається, що тут багато всього, але не лякайтесь, тут нічого такого немає. Дивіться, саме перше, що нам потрібно, це восковий олівець. Я всі посиланнячка вам дам, не лякайтесь, їх можна і в Китаї замовити, і у нас в Україні, тобто це не проблема. А, дивіться, вони приходять або є короткі, або я беру ось такі довгі. А, і ось такий довгий олівець я собі ріжу або навпіл, або на три частинки, тому що він, ну, він дуже довгий, цим незручно користатися. Це відкладаємо, і у нас залишається ось такий. Просто його підточили, потім пальчиками ось так от відстроїли собі, скільки треба. Під час процесу роботи я ще отак підстраю гострий кінчик пальчиками, щоб мені було зручно брати стразинку. Дивіться, є ще такий самий, ні, це не білий олівець, це також восковий олівець, я також я дам посилання, ви там їх побачите. Вони ще часто йдуть з теми, наприклад, коли ви ось такі набори замовляєте, там за розмірами, там три-чотири пачки різних розмірів страз, і там ще йде ось такий олівець і пінцетик гострий. Це я окремо брала, тому що з Китаю, ну, такі собі приходять, не дуже. Тому це наш перший основний помічник. Дивіться, в нього є така підкладинка, вона мені не дуже подобається. По-перше, вона дуже стирається, по-друге, вона перебивається і трошки якась липка. Тому я обгортаю його малярним скотчем. До речі, нам також треба малярний скотч. Зайдіть в Аврору, візьміть собі саме тоненький, і нам його буде більш ніж достатньо. І ним якраз я ось це обгортаю, тому в такому випадку мені приємно вже тримати олівець, і він не перебивається мені на пальчики. Це ми поки можемо відкласти, і ось це ми залишаємо, це те, що нам потрібно. Так, це ми зрозуміли. Дивіться, наступне, що нам дійсно потрібно буде, це, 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 де воно? А, ще забула показати, дивіться, окрім олівців, є ще ось такі усілякі ручки. Ви, мабуть, бачили їх у мене відео або десь у дівчаток, хто займається алмазною мозаїкою. А вони є усіляких видів, форм. А сюди окремо береться віск, буває йде з ручкою, або треба брати окремо, там такі пластиночки. Ви прямо сюди його собі пальчиком забиваєте і працюєте, також берете стразинку. А, в принципі, прикольно, але це вже більше, коли будете знімати відео, щоб були гарні відео. А ось цей самий крутий варіант, коли треба працювати. Так, тому поки що це відставляємо. Друге, що нам потрібно буде, це ось такий пінцетик. Але дивіться, щоб він був, не знаєте, такий, який ми брівки з вами рвемо, простий, плаский, ні, такий не підходить, бо ви ним стразинку не підхватите. А саме ось такий скошений та загострений. Я цей брала ось тут на сайті, це Фурман, це не реклама, це я просто нанямкала і ділюсь з вами. Там взагалі все про манікюр, Там є і ось такі олівці, і ось такі лоточки, і причому вони набагато там дешевші, бо він оптовий для манікюру, і я зрівнювала ціни, то там дешевші оці лоточки, аніж, наприклад, у магазинчиках, де ви будете там, наприклад, стрази собі замовляти. Тому ось такі лоточки також можете взяти там. Це я вже замовляла в іншому місці, там такого нема. Але, в принципі, вам на перший час або лоточки, або просто ось у вас якісь контейнери, це з Аврори. Я там контейнери купую собі різні для страз, це також з Аврори. І вам на перший час достатньо буде навіть ось так собі просто у кришечку насипати. Так, тому можете спочатку не тринькати гроші на контейнери, а, і на лоточки оці, і, ну, дивіться, якщо у вас є бажання, <laughs> то можете взяти. Там також посилання дам. Але мені ось ці подобаються більше, тому що вони рифльоні такі, і коли ти трусиш стразу, ось, наприклад, треба перегорнути стразу. Щас, так, так. Ось тут треба інколи досить довго крутити, і ще я весь час їх ось так заціпаю. А ось тут прикольна страза, ось ці, наприклад, мілкі, вони прям вистраюються ось такими рядочками, і це набагато зручніше. А, тому я вам раджу брати вже ось такі якісь контейнери. Або, наприклад, ви собі поробили, вони в мене були навіть підписані ось тут а, за розмірами усі, бачите, розміри вже давно стерлись, бо я вже на око все пам'ятаю. І, наприклад, ви собі, у вас тут а, троєчка, шісточка, там вісім, десять, дванадцять, шістнадцять, так? А ви собі закінчили роботу, наприклад, це колір кристал, кристал, ви знаєте, що вам буде потрібно, ви просто його закрили ось так от і відклали. І воно вас чекає, тому дуже, в принципі, зручно. А, так, це таке собі. Так, давайте так зробимо. Це ми зрозуміли. Лоточки – це на ваш розсуд. Дивіться, головне, олівець, він також там на сайті є, ось цей пінцетик також там на сайті є, і там ще є дешеві стрази, вони взагалі для манікюру, але вам також для навчання підійдуть, також посиланнячка всі дам. Ось це нам треба раз та два. Пензлики. Пензлики беріть самі дешеві, зайдіть в Аврору, вони там по три копійки коштують, вам ось це і треба буде. Перше для клею, друге для а, цих, як вони, для фарб. А, тому беріть самі прості, від клею пензлик стає ось такий дубовий, бачите? Тобто це просто розхідний матеріал, бо клей забивається, якби ви його спиртом не вимивали, він буде все одно забиватись. Тому беріть самі-самі простенькі, ось так. А, ну, олівець, а, наприклад, і та лінійка, я думаю, у вас вдома є, якщо ні, це також все Аврора. Дивіться, є ще такі штуки, називаються доци. Вони манікюрні доци, я їх брала також на ось цьому сайті, там щось вони коштували набір з п'яти, там різні насадочки, оці розміри шариків. А вони щось чи двадцять одну, чи двадцять чотири гривни коштували. Я собі одразу два доци взяла, бо вони люблять ось тут тріскатись і <laughs> трошки відвалюватись.
Вони дуже гарно беруть клей, коли нам треба точечно та дозовано. Наприклад, ось тут у нас би якісь стразики ми хочемо додати до інкрустації, просто розсип якусь, так? То ми беремо клей, поставили собі краплинку і поставили стразик. Можна це робити зубочисткою, але на ній потім ось тут клей зверху весь насаджується і треба її зчищати. Але це під троєчки дуже гарно ставити зубочисткою, а в принципі стрази там від шістки, вісімки, то я беру дотсами. Але це не обов'язково. Це також дивіться на ваш розсуд. розсуд. Це нам потрібно. Будемо клей замішувати або сірничок, тут вже як ви захочете. В принципі, ось це і все, що вам потрібно. Ось олівець, пінцетик, якісь прості о, пензлики, лінієчка, олівець, ну, зубочисточка або щось на кшталт неї, спирт, саме звичайний спирт аптечний. Я його проливаю ось такий спрей, тому що так мені подобається більше дозування. Тому що, наприклад, якщо ми беремо помпу манікюрну, там багато виходить зараз, тобто дуже великий перерозхід йде ось цього спирту. І якщо, наприклад, залишати його у пузирьку, можна також, але <laughs> я його весь час проливала, тому я собі ось придумала таке. А, ще дуже важливе, секундочку. Безворсові серветочки, дівчатка, дивіться, це також можна замовити або ось тут на оцьому сайті Фурмані, або також у Аврорі я останній раз брала. І там а, вони продаються. Їх там багато, велика пачка, сто двадцять гривень, але вам їх дуже надовго вистачить. Чому не вата? Дивіться, а, коли ми з вами підготовимо поверхню, вона буде шершава, коли ми будемо стирати спиртом з ватою, оце все залишиться там, і потім буде просто нереально його дістати звідти. Тому ми беремо безворсові серветочки. Ну і також там в Аврорі або ось тут на сайті можете замовити собі рукавички. Звичайні манікюрні рукавички. Я їх ще й по господарству таскаю, бо я готую їсти, там буряки, шмуряки, риба або щось таке, або прибирання, то також вони мені дуже подобаються. Нам буде потрібно, ви потім зрозумієте на уроці, чому ми будемо працювати у рукавичках. В принципі, ось це і все, що вам треба. Дивіться, олівець, пінцетик, це якісь пензлики. Це все у дитини можете, <laughs> якщо у вас є, якщо ні, ось в Аврору зайшли або де, де-інде. Самі прості, вам нічого такого дорогого не потрібно. Спирт звичайний, і із такого креативного, незвичного це безворсові серветочки, та, в принципі, також у Аврорі візьміть собі а, нітритові, не, ні, я забула, як вони називаються, там можна навіть господарські ось ці рукавички взяти на перший час, вам буде більш ніж достатньо.
Ось це є все, що нам потрібно. Як бачите, тут небагато, тут не багато грошей і, в принципі, небагато предметів. А вам цього буде більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, чи подобається вам взагалі інкрустація. А, тому, а я бажаю вам, дівчатка, щоб вам вона, в принципі, а, сподобалася, і, б, ви тут знайшли свою якусь таку душевну справу, яка, знаєте, хобі, яке вам буде ще й приносити дохід. Це взагалі буде круто. А, тому з інструментами ми також розібрались, переходимо до наступного уроку.